Може, там на кнопочку нажми.
А спочатку.
Поговори.
Ага, спочатку поздороватись чи зразу ж розказувати байку?
Як хочеш.
Я можу і зразу ж розказувати.
Як хочеш, давай.
Іван Крилов, "Вовк та ягня". У сильного безсилий винен завсігди. Цих прикладів історії ми досить знаємо, та ми історій не складаємо, а в байці можем це розповісти. У спеку до струмка зайшло ягня напитись, і ж треба тут біді лучитись, що поблизу тих місць голодний вовк броднив. Ягнятко бачить він і хоче поживитись. Та він цьому надать законних прав хотів і каже: як нахабо смієш ти мутити потік цей прохолодний мій напій, піском бруднити? За це, бо далебі зірву я голову тобі. Якщо пресвітлий вовк дозволить, насмілюсь вам сказать, що воду в ручаю від світлості я нижче на кроки 100 п'ю. І гніватись він даремно зволить, адже мутить пиття ніяк не можу я. Так це брехня моя, негіднику, звідкіль таке нахабство світі? Пригадую, як ти в позаторішнім літі зі мною надто грубий був. Цього я, друже мій, ще не забув. Та зглянь, нема мені ще й року зроду, відмовило ягня. Тепер був твій брат. Немає я братів. Може, кум, чи сват, чи інший хтось із вашого ж бо роду. Самі ж ви, ваші пси і ваші пастухи, мене б хотіли збути. І шкодити ви всі мені по змозі всюди. Та розквитаюся за ваші всі гріхи. Ах, чим же ж винен я? Мовчи, гоноровисте, чи час тут розбирать провини всі щеня? Ти винен тим уже, що хочу я бач їсти, сказав, і в темний ліс вовк поволік ягня.
Дякуємо. Це був Дмитро Громовий, місто Хмельницький.